Вітаю, малята! Сьогодні ми з вами завітаємо у світ цифр і геометричних фігур та пограємо з ними. Перед вами цифри. Назвіть їх. 1, 2, 3, 4, 5. А ось будиночки, де живуть наші цифри. Але вони загубилися. Давайте їм допоможемо знайти свої будиночки. А для цього потрібно порахувати віконечка в кожному будиночку. Починаємо. Порахували? Знайдіть будиночок, де одне віконечко. Яка там живе цифра? Вірно, цифра 1. А де живе цифра 2? Так, в будиночку, де два віконечка. Де живе цифра 3? Молодці, там, де три віконечка. Знайдіть будиночок, в якому 4 віконця. Молодці! А яка там живе цифра? Так, цифра 4. І в останньому будинку скільки віконечок? Так, 5. Тож яка там живе цифра? Цифра 5. Молодці! Ми допомогли цифрам знайти свої будиночки. А тепер пограємо в гру та спробуємо відгадати, яка цифра заховалася за кущем. Ця цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. Молодці! Цифра 1. Ця цифра хвостик підіймає, шию гарно вигинає і так гарно випливає, наче лебідь з дивокраю. Цифра 2. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала, ну а ми її пізнали. Так, це цифра 3. Гордовита, ніби зірка. Ви вгадали це?
Четвірка. Праву руку на бочок і танцює гопачок. Цифра ця, мов гак на автокрані, що вантаж підносить плавно. Так, це цифра 5. Перед вами геометричні фігури. Назвіть їх. Круг, квадрат, овал, трикутник та прямокутник. Якого кольору круг? Білий. Якого кольору овал? Жовтий. Якого кольору прямокутник? Зелений. Якого кольору квадрат? Чорний. Якого кольору трикутник? Червоний. Молодці. Роздивіться уважно предмети і скажіть, на яку геометричну фігуру вони схожі. Кавун, м'ячик та сонечко схожі на круг. А ці предмети на яку геометричну фігуру схожі? Так, двері, телевізор та шафа схожі на прямокутник. А ці предмети на яку фігуру схожі? Так, яйце, батон та повітряна кулька мають форму овал. Розгляньте предмети і скажіть, на яку геометричну фігуру вони схожі. Молодці, на трикутник. А ці предмети на яку фігуру схожі? Так, подушка, вікно та печиво мають форму квадрат. Як називається цей предмет? Так, стіл. Як ви думаєте, на яку геометричну фігуру він схожий? На прямокутник. Погляньте, хто сидить на столі? Так, котик. А де зараз котик сидить? Вірно, під столом. А тут де сидить котик? Перед столом. Де знаходиться котик відносно стола? За столом. А тут де сидить котик відносно стола?
Так, зліва. А тут де сидить котик відносно стола? Так, справа. Погляньте, де сидить наш котик? Між столами. Молодці! Розумнички мої малятка! Сьогодні ми весело грали з геометричними фігурами та цифрами. До побачення, до наступних зустрічей!